Як українцям новоприбулим придбати авто в США? Чи справді тут такі вигідні умови кредитування? Чи можливо взагалі без кредитної історії купити авто в кредит з вигодною відсотковою ставкою? Все це правда, міфи, які реально цифри? Сьогодні про це все і навіть більше я буду вам детально розповідати. Переміщаємося з вами в комфортну таку атмосферу, спокійно, щоб ми могли детально з усім розібратися. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про те, як же придбати авто і чи дійсно це настільки прям вигідно, як всі про це кричать. І якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон, і я вимушено переїхала до Штатів. І тому я тут на своєму каналі показую вам весь цей процес, розповідаю цікаву, корисну інформацію для українців в Штатах, взагалі про життя в Штатах. Тож давайте розбиратися. Перше, на що хочу звернути увагу, звичайно, в мережі інтернет предостатньо е, подібної інформації, але мені, наприклад, трошки не вистачило, оце, знаєте, все ж таки формування остаточної ціни, знаєте, реальної остаточної ціни. Ти дивишся на вартість авто, але коли ви реально збираєтесь купувати цей автомобіль, його ціна, вона просто взлітає набагато-набагато вище, тому що там ще купа різних додаткових платежів, нарахувань, і саме на це я буду сьогодні робити акцент. Перше, на що звертаю увагу, що ви для себе вибираєте, обираєте цей зручний шлях. Ви будете купувати авто у автодилера якогось, так, чи ви будете купувати його у людей з рук. Якщо у людей з рук, то дуже популярно тут люди на Фейсбуці, маркетплейсі розміщують оголошення, і там просто вибираєте по своїй локації і дивитеся, що у вас є доступно, які є варіанти. В принципі, для першого авто це чудово. Також можна позапитувати у місцевих, вам хтось щось підкаже, тому що у американців машин дуже-дуже-дуже багато, по декілька штук у кожній родині. Ми прогуглили найближчих автодилерів, так, і поїхали дивитися, що ж продається, ну, безпосередньо в цих салонах. Тобто, ну, це автодилери, так, це там, де продаються БУ авто, але вони в більшості, ну, знову ж таки, в залежності там від рівня, від класу, але в більшості своїй це максимально свіжі, вже технічно перевірені, в дуже гарній якості. Після того, як ви визначились, де ви будете купувати, то ви, зрозуміло, берете авто на тест-драйв. Якщо це авто у людей, зрозуміло, ви домовляєтесь про місце, час і дату зустрічі, вам дадуть там посидіти, потрогати, подивитись, проїхатися. Ну, це, звичайно, домовленість між людьми.
Якщо це ви обираєте шлях автодилера, то тест-драйв проходить ось так. Давайте я вам трошечки покажу.
Тож, приїжджаємо на такий ось автомайданчик для того, щоб вживу вже подивитися та перевірити авто. Рекомендую перед тим, як їхати в онлайні, одразу перевірте у тих дилерів, що ви вибрали, чи є у них в наявності саме ті машини, так, які безпосередньо вас цікавлять. Наступне, на що зверніть увагу, це документи, які ви візьмете з собою для того, щоб отримати авто на тест-драйв. Скажу чесно, що перший такий автодилер, до якого ми поїхали, там були авто більш такого преміум, люкс сегменту, там були Audi, B M W, Mercedes, ну тобто більш дорогі авто. І там у нас попросили лише водійське посвідчення для того, щоб ми брали авто на тест-драйв. Вже тут, в цьому місці, тут такий більш середній клас, як я вважаю, і тут уже у нас попросили не тільки ай ді-шку, так, а ще й запитали про страхування. Страхування на авто, яке у нас є в наявності. Тому візьміть обов'язково все це з собою і приготуйтеся, що у вас запитають такі документи. Так, ну і що ж взагалі таке тест-драйв по-американськи? Зрозуміло, що ви все відкриваєте, щупаєте, заглядаєте, ніхто у вас взагалі над душою не стоїть. Все, нам віддали ключі і люди пішли і забулися про нас. Далі у вас є дві години в розпорядженні, і ви обираєте, що ви робите. Ви можете поїздити в місті, за містом, подивитися, як машина себе поводить, а ще крута можливість, крута опція, вони зовсім не проти цього. Якщо у вас є там, ну, або ви заздалегідь взяли, або у вас є якісь знайомі, тобто сервіс, куди ви можете поїхати, і щоб за ці дві години на машину глянули, і якби людина стороння зі сторони сказала, чи все справно, чи все окей. Всі ці дилери, вони заявляють про те, що машина перед тим, як була виставлена на продаж, уже пройшла технічну перевірку і там якихось несправностей не виявлено. Але коли ви берете на тест-драйв авто, то ви без проблем можете поїхати там до свого будь-якого майстра і перевірити це все, так би мовити, зі своїми людьми. І ще хочу дати одну таку пораду: не бійтеся їхати, дивитися, пробувати, приміряти, можливо, навіть спробувати якусь мрію, якщо вам давно хотілося, так, і, і ви йдете до цієї цілі. Тому що тут до цього абсолютно спокійно відносяться, ніхто вас не оцінює, не засуджує. У продавця одна ціль – продати авто за готівку, в кредит, а ви покупець, і ви маєте право, це ваші права, будь ласка, дивись, пробуй, сідай, їдь, жодних питань, тому їдьте, дивіться, приміряйте сміливо.
Обов'язково, що треба зробити в будь-якому варіанті придбання авто, це перевірити так історію. У нас ось це в Carfax, нам роздруковували скрізь без проблем це все на авто, які ми дивилися. Тут ви відкриваєте. Якщо хтось колись в Україні купував авто з Штатів, я думаю, ви вже це знаєте і бачили. Але якби це така база, де ви робите запит і вам показується історія авто, де воно обслуговувалося, яка у нього історія, так, скільки було власників, чи були там якісь Д Т П, так, які можуть бути питання з цим авто. Тому такий витяг із цього Carfax робіть обов'язково, страхуйте себе, перевіряйте. В принципі, по цій історії з Carfax ви бачите хоча б основу і головне, і ви вже робите висновки про те, що якби, ну, там, бите це авто, не бите, чи є воно якимось ризиковим, чи були там з ним якісь проблеми, скільки в нього власників, який реальний пробіг, тому це все ви побачите. А, взагалі машина, за якою спочатку ми їхали, була Audi к'ю п'ять, мені дуже вона подобалася, дуже хо-, дуже хотілося. Ну і це така реальна проблема всіх наших людей. Ми, звичайно, на що ми дивимося? Нам подобається Audi, Mercedes, бі ем дабл ю. Ну, така от наша натура, і, і що тут зробиш? Нічого. Тому я також дивилася на це авто. Як ви особисто для мене, наприклад, кожному своє, але як виявилося, позаду для пасажирів там взагалі просто немає місця, тому якби для ма-, і багажничок маленький, вона ніби така і кросовером, ніби і така не маленька, але реально комфортно тільки водію і пасажиру на передньому сидінні. Все інше, ну таке, ду-, дуже мені не сподобалось, на жаль. І ще як виявилося, наприклад, на Audi, вона, її вартість була тридцять одна тисяча. В результаті, коли нам нарахували всі додаткові, всі ці нарахування, всі ці пла-, додаткові платежі, то вартість цієї Audi у нас вже складала щось там тридцять дев'ять чи сорок, чи, можливо, навіть сорок одну тисячу. Тобто, ну, уявіть на секундочку, ви бачите оголошення тридцять одна, а в результаті потім, коли ви її придивляєтеся і думаєте, чи її купувати, чи ні, виявляється, що вона стане взагалі в сорок один, а це ще ж без відсотків, які вам нарахують. Тому, аби ви не виглядали так безглуздо, як я, і переходимо до цієї теми. Тобто, коли ви купуєте будь-яке авто, зрозуміло, на нього є виставлена ціна. Всі ціни в Штатах, вони о, вказані без врахування податків. Тож, до основної ціни автомобіля перше, що ми плюсуємо, це податок. Наприклад, у нас в штаті Вашингтон це відсотків і дев'ять десятих. Так, ну, округлюємо там майже одинадцять відсотків податку ви сплатите за те, що ви купуєте цей автомобіль. Тому одразу це те, що плюсуємо. Є основна ціна плюс податок. Рахуємо. В середньому цей податок по штатах, зрозуміло, що в кожному штаті свій розмір податку, так за статистичними даними цей податок становить шість відсотків. Наступне, що ще треба врахувати, так і що буде включатися до вартості авто, зрозуміло, що це ось цей процес переоформлення, тому що якщо ви берете авто в кредит, ви самостійно цим не займаєтесь, так, це вже питання вашого дилера і банку безпосередньо, і за це також вам нараховують. Зрозуміло, у кожного свої умови, у кожній організації буде своя ціна, але в принципі це і, і півтори тисячі може бути, і до, і до п'яти тисяч. Ну, якби хто як, знаєте, хто як умудряється це все розписати, пояснити. Зрозуміло, що прикидайте собі, що це якась там тисяча, а то й декілька тисяч ще додатково на весь цей процес переоформлення. В нашому випадку ще окремо двісті доларів нам порахували на друк документів, але нам оці, принаймні оцей Carfax друкували безкоштовно, тому, тому що взагалі ці витяги вони платні. Ми дивилися різні автомобілі, просили, нам роздруковували на кожен без проблем, тому, в принципі, ще за ці роздруківки, за ці витяги з Carfax ви також будете оплачувати самостійно. Що ще такого треба мати на увазі? Будуть різні пропозиції з гарантією. Тут так, знову ж таки вам вирішувати, ви берете цю гарантію чи не берете, якийсь автодилер її пропонує, якийсь ні. Це також сума може бути там, від тисячі до там, п'яти тисяч доларів. Це також те, що вам донарахують до вартості авто. І ще буде декілька таких дрібних платежів. Зрозуміло, що вони розбивають його для того, щоб це не була одразу така сума вау, вау. Щоб ніби як щось тут трішечки, тут за папір, там за переоформлення, там щось за надсилання, тут щось ніби трошки гарантійне, а тут іще щось, а це податок, і воно, зрозуміло, все це в розбивку йде, і ти так дивишся, ну, в принципі, щось всього потрохи, але, зрозуміло, це все потім виходить в нормальну суму. На прикладі цього авто, яке ми взяли, на прикладі цього Volkswagen, якби без нічого, його вартість була двадцять одна тисяча, і на це все, всі ці платежі нараховуються, і в результаті це вийшло двадцять сім. Тобто реальна вартість цього авто це двадцять сім тисяч виходить. І окреме питання – це ще ж відсотки. Відсотки, якщо ми будемо сплачувати там дійсно той кредит на стільки років, скільки нам його дали, там щось три чи п'ять років, здається, кредит, то, зрозуміло, ви ще ж зверху за кредит заплатите, нічого собі. Ну, це, знову ж таки, на це авто, це там мінімум буде вісім тисяч зверху. Рахуйте це все, тому що багато людей і багато йде така подача, що от в Штатах можна взяти круте авто, ти будеш сплачувати, о, наш платіж, здається, п'ятсот вісімдесят п'ять доларів щомісячно. Ну, ти так думаєш, ніби п'ятсот вісімдесят п'ять. Ну, це не така величезна сума, і багато хто на цьому спекулює. От, ви купуєте у нас авто, це всього там п'ятсот-шістсот доларів щомісяця ви сплачуєте. Ну, це дійсно така посильна сума. Але якщо ви розкидаєте потім це все і дивитеся, скільки з цього ви сплачуєте відсотків, то, знаєте, це ще одне таке середненьке непогане авто. Тому чому однозначно треба навчитися у американців, це гарно рахувати свої гроші, кожну копійчиночку. Не затягуйте, не розраховуйте на те, що ви візьмете цей кредит і ви реально будете його сплачувати п'ять років. Чим довше, тим дорожче для вас це все обійдеться. Тому думайте одразу наперед, прораховуйте, які у вас є гроші. Зрозуміло, що класно, якщо ви можете взяти одразу і придбати те авто, просто от купив і все, без жодних додаткових. І мені до останнього так і хотілося зробити, просто купити автомобіль і не брати оцей кредит. Але, на жаль, впевнена, ви це знаєте, але якщо ні, я це проговорю, тому що багато хто з людей, ну, тільки цікавиться темою Штатів. На жаль, в Штатах кредитування це таке, ну, це таке, це примусова тема. Ну, ти, якщо хочеш тут жити, якщо хочеш тут орендувати житло, якщо хочеш відкривати якісь бізнеси, якщо хочеш е, брати на ці бізнеси кредити з гарними ставками якимись відсотковими, то ти зобов'язаний от нарощувати собі цю кредитну історію, щоб у тебе тут був потім гарний credit score, це називається, якби так, ваші бали, це оцінка вашої платежоспроможності. І, на жаль, ну, якби мені це не дуже подобається. Дійсно, от наша тема, яка працює в Україні, якби як це в наших банках відбувається, у тебе чим більше реально проходить грошей по рахунку, банк це бачить, підіймає тобі цей кредитний ліміт. Тому, ну, якби тобі не треба щось взяти десять кредитів до цього, для того, щоб тобі видали потім якийсь, наприклад, кредит на там, двадцять-тридцять тисяч, ну, на якусь суму більшу. Тому в Україні, ну, реально мені ця система наша подобається більше, тому що ти хочеш, купуєш за свої гроші, ти не, не думаєш, що тобі обов'язково треба брати кредити, щоб нарощувати оцю свою кредитну історію, покращувати і отримувати цей credit score. Але, в принципі, в Україні у нас, в Україні у нас, якщо є один отак от рівень відсотків то він і є. Так? Для гривні це один, для валюти інший, інша відсоткова ставка. А тут на протязі життя, зрозуміло, ти якщо показуєш, якщо в тебе є позитивна тенденція, так, що ти береш, вчасно повертаєш, що ти надійний, то зрозуміло, що ваша кредитна, кредитна ставка, оця вона буде постійно понижуватись, понижуватись, і ви можете дійсно брати потім на розвиток якоїсь своєї справи дуже-дуже гарні кредити. Тому ця вся історія так про переплату по кредитам, про те, що якщо ви все ж таки хоча б якийсь час плануєте жити в Штатах, будьте готові до цього примусового кредитування. На жаль, без цього тут ніяк, абсолютно, тому ну, доведеться брати оці кредити, щось там виплачувати для того, щоб якось тут рухатися. Ще нюанс з даунпейментом, це оцей перший платіж, який ви робите. Максимальний платіж, який нам дозволили зробити, це вісім тисяч. Тобто, ну, більше вже не можна було. вісім тисяч – це максимальний максимум, ми його віддали і все інше нам вже дали в кредит. Із позитивного немає якоїсь пені, там немає якогось покарання за досрочне погашення, дострокове погашення кредиту. Тому це круто. Ви берете, показуєте, так, покращуєте свою цю кредитну історію, показуєте, що ви взагалі вже брали хоча б якийсь кредит, і потім максимально швидко його закриваєте, щоб не переплачувати свої ж гроші. Як відбувається весь цей процес взагалі придбання авто в кредит? Ви приходите, в моєму випадку, до автодилера, кажете, я хочу ось це, окей, ви підписуєте всі потрібні документи, робиться запит на те, чи погодж... ну, щоб хтось погодив ваш кредит, тому що не кожен банк буде готовий вам видати це кредитування. Тому робиться такий запит, ви підписуєте документи, так, на цей запит, щоб е, дилер запитав у банків про те, чи готовий хтось із них надати вам кредит. Хтось надає позитивну відповідь і вже укладається сама угода придбання автомобіля. Вам дають в той же день у автодилера, роздруковуються на такому листочку звичайному А чотири, що також дуже дивно для нас, роздруковуються ці тимчасові номери, прикручуються, і ви їздите з таким папірцем, ви їздите з папірцем, який у вас висить на автомобілі. Далі процес перереєстрації авто, знову ж таки, дилер, банк, це вони вже цим всім займаються. Тобто ви підписали документи, віддали перший внесок, вам прикрутили оцей тимчасовий номер, номерний знак, прикріпили на авто, і ви в той же день сіли і поїхали додому. Потім на протязі місяця вам вже приходять всі потрібні документи, а також на протязі місяця ви маєте звернутися до своєї страхової для того, щоб додати так ще страхування плюс одного авто. Навіть постійні ці номерні знаки, так, які треба буде прикріпити на авто, вони також прийдуть нам поштою. Знову ж таки, це тому, що ми говоримо про кредит. Якби ви купували одразу авто за повну всю суму, то ви в один би день поїхали в наше, так би мовити, МРЕО, це все переоформили, це все просто, доступно, зрозуміло, номери б вам одразу б видали, ви сіли б собі і поїхали. Для тих, кому актуальна взагалі ця тема зі Штатами, для тих, кому цікавий переїзд за програмою U four U, під описом я завжди, в описі під відео я завжди залишаю посилання на мій Інстаграм, Телеграм, я там роблю різні публікації, я завжди даю посилання, де що треба заповнювати, які форми подавати, які документи отримувати. Тому, якщо це все вам корисно, якщо це вам актуально, переходьте до мене. Також можна мені писати в Інстаграм, поспілкуватися зі мною особисто, але пригостити мене обов'язково кавою, тому що, ну, я стараюся бути корисною для вас. Зрозуміло, що коли ви дивитеся відео такого характеру, завжди майте на увазі, що це суб'єктивна історія, і зрозуміло, що це буде приблизно все те, з чим ви зіткнетеся, але це краще, ніж взагалі не мати жодного уявлення. Повірте мені, чесно, з мого досвіду, краще, що хоча б ви хоч щось вже розумієте та орієнтуєтесь. Я розумію, можливо, це трошки вийшло сумбурно, але якби я не є автоекспертом, намагалася донести доступно, зрозуміло, сподіваюся, це буде вам корисно.
Дякую за вашу вподобайку, за ваш перегляд. До нових зустрічей. Буде ще багато цікавого та інформативного. Па-па!